А ем ді це взагалі-то від жіночого. Не придумав. Знаєте, іноді у мене складається враження, що всі магазини, в яких є ігрові збірки, вже закінчилися. Проте ви так не думаєте і вирішили мені нагадати за одну платформу, в якій я ще ніколи не бував. Тому сьогодні я завітав на Prom крапка ю а, щоб подивитися, які там збірки, і заодно зіграти в бінго. Передав слово офіційному кореспонденту з о ел ікс крапка ю а. І я прийшов, щоб розказати тобі про всі теми. Почнемо. десять шістдесят в збірці до восьми тисяч гривень. Корпус з подряпинами. Блок живлення, в якому було би менше трьохсот ват. Нормальний такий комп. Мега моцне поєднання на двадцять п'ятий рік, десять сімдесят плюс Xeon китайський. <laughs> Недалеко відходимо від Xeonів. Xeon на ді ді ар три пам'яті. Міні-ПК. Незвична для оперативки кількість оперативки. Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, як ж без нашого улюбленого ем чотири. Intel плюс ей ем ді в одній збірці. В комплекті мега круті клавіатура і мишка. Дуже мало пам'яті на компі. Екранчик на корпусі, чотири на три монітор, процесори старші дванадцятого року. ар джі бі кулер. Круті комплектуючі в некрасивому корпусі, погані комплектуючі в красивому корпусі. Магазин, який існує також на о ел ікс. По Bluetooth передали, що Bluetooth адаптер. Лоу-профільна відеокарта. Щось неможливе. А ем чотири до п'ятнадцяти тисяч гривень на промі. одинадцять п'ятдесят один. І коли в магазин пропонує тобі якийсь дебільний апгрейд. Приємного тобі, друже, перегляду. Все є. Все прекрасно. Я думаю, що... Погнали, погнали, чуваки. Будемо дивитися на ігрові збірки. Давайте я зразу, от у мене тут є ігровий П К. У нас є півтори години часу для того, щоб закривати ці всі теми. Ми якраз таки, відповідно, спробуємо це зробити. Перше це... Ммм, а що ви мені, на що ви мені це натякаєте? джі ті екс десять сімдесят, Intel, це точно буде плюс одна тема, тому що десять сімдесят плюс Xeon. Це, <laughs> щоб ви розуміли, знаєте, що ми зараз перекреслимо Китай. Ми граємо, от бачите, ми граємо тепер по правилах світу. Тому окей, хай буде.
Це не міні-ПК, це я точно вам скажу.
ес ес ді тут двісті п'ятдесят шість гігабайт лише. Якщо чесно, от чесно кажучи, я би це зарахував за те, що в нас мало пам'яті на диску, тому що це херня, це реально дуже мало пам'яті. двісті п'ятдесят шість гігабайт і все, типу тут більше нічого такого і немає. Опцій для апгрейду немає. А, тут ще навіть п'ятсот дванадцять гігабайт ес ес ді можна поставити. Ого, ви що? Що ви таке говорите? Ну, десять сімдесят це, звичайно, справжня міць для геймінгу та відеомон-, відеомонтажу. Чому саме геймінг і відеомонтаж? Чому не геймінг і програмування, три де-моделювання, щось ще таке? Чому саме відеомонтаж? В принципі, тут більше нічого такого і немає. Я думав додати якусь тему з гарантією. Я думав додати якусь тему з гарантією, але не додав, тому що я згадав, що це типу як офіційний магазин, щось таке. Хоча це більше як платформа, але виглядає як офіційний магазин, і тут типу дають якусь гарантію. Ох, ніхуя собі.
<laughs> А це п'ять п'ятсот. А ми швидко йдемо. Я побачив Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, і в мене зразу око нагострилося на нього. Тому що я коли бачу ей ем ді, в мене відразу така шишка оп. Кажуть, дарує чудові візуальні ефекти та високо... Візуальні ефекти. Це типу, коли відеокарта починає горіти, коли вісім пін загорається, то це чудовий візуальний ефект. Я згоден з цим. Прикольно. Тут більше тем немає, але я ще, я ще. Оце от подумаю про ес ес ді двісті п'ятдесят шість гігабайт, тому що двісті п'ятдесят шість гігабайт це мало, на мою думку, типу, що за херня вообще? Давайте подивимося того ж продавця, в принципі, от є сорок шістдесят і п'ять дванадцять чотириста еф. Корпус такий потужний, правда, відеокарта чорна в ньому. Все біле, відеокарта чорна. Ви би брали собі таку? Чи ви би не брали чисто через те, що вона чорна? Опис той самий, ну звичайно, тому що ну, тут для ігор, стрімінгу та мультимедійних проєктів. Тобто тут лише для мультимедійних проєктів. Типу, цей магазин що, налаштований на таких, як я? А це от у нас тут можна десь подивитися, що це нове? От, знаєте, проблема в тому, що це, це десь пише по-любому, але ти не дізнаєшся, де це пише. Тут десь по-любому написано, що це БВ чи не БВ. Типу, це треба прям шукати. Ну, зато гарантія є. Тобто не написано там нові комплектуючі чи не нові, зато є гарантія. Ну, звичайно, що не нові. Ну, що, що ми придумуємо, правда? Ми не, не придумуйте собі казочок. Може, деякі нові, не знаю. Якщо магазин совісний, я не, не купував в них збірку, не можу нічого знати. В принципі, взагалі ти не дізнаєшся ні, ніколи, чи тобі дають е, вживані чи не вживані комплектуючі, якщо вони робочі. Давайте краще, може, отак от чисто магазинчик змінимо, ні? От перейдемо ко- сорок шістдесят Ti, кажете? Ага, вісім гігабайт. У мене є дуже велике бажання зробити ось так. Це в нас ще одна закрита тема. Корпус крутий, начинка фігня. Це що, ще й однокулерна чи що, блядь? <laughs> Ні, тут два кулера, по ідеї. Може, це просто виглядає як однокулерна. Це прямо таке реально гамно в корпусі. Мені, знаєте, з кожним, з кожним разом я все більше розчаровуюся, коли бачу просто сорок шістдесят Ti. Я згадую, я згадую цю сорок шістдесят Ti на вісім гігабайт, і в мене просто бігають е, хрущі по шкірі, а муравлі над вишнями гудуть, і відеокарти ці до мене в погані сни йдуть, в сьомій ранку мене будять.
Ну і спати не дають.
І цю відеокарту можна назвати лоу-профільною? Чекай, а що, реально є, блядь, така чи що? ар ті екс сорок шістдесят Ti? Що, блядь? Ви що, здуріли чи що? Ця відеокарта з кожним разом знаходить шлях, щоб мене е, дедалі більше і більше розчарувати. двадцять, прикиньте, купуєте двадцять дві тисячі відеокарту <laughs> з одним кулером, блядь, на вісім гігабайт, сорок шістдесят Ti. Прикинь, ось це придбати просто. Це, це жах. От тридцять п'ятдесят, я не дивуюсь, кажу. тридцять п'ятдесят, сорок шістдесят, я не дивуюсь. сорок шістдесят Ti. В цій збірці як такого більше нічого я не бачу, якщо чесно. Я чую, що ця тема до п'ятнадцять тисяч ам чотири, ми хіра її знайдемо. Ми її просто тупо не знайдемо. Ігровий комп'ютер Stalker два Pro. А це не ю ей Store часом ось цей от... Е... До речі, ар джі бі кулер, чуваки, все. Нарешті я його знайшов. Можна це, цю тему закривати і більше, більше не думати про неї. Ось ар джі бі кулер. Прекрасно, все закрито. сорок шість...
Що? Ryzen п'ять п'ять п'ятсот і сорок шістдесят вісім байт, тридцять вісім, шістнадцять байт оператив. Єба, це дуже зле. Типа з Моніком? Думаєш, це через це тут така ціна крута? А Монік що, шістдесят герц? А ну давай подивимося, що за монітори тут дають. Wi-Fi? Wi-Fi, не Bluetooth. О, M X, що... Це U A Store, чуваки, це U A Store. Да, і Монік на сімдесят п'ять герц. <laughs> двадцять сім дюймів Full ейч ді, чуваки. От це ви хочете, типу, тридцять вісім тисяч придбати? Ми закриваємо ще одну тему. Дивіться, нам в комплекті дають просто прекрасні ігрові девайси, як ви бачите. Це мишка за двісті гривень і клавіатура за п'ятсот. О, закрив. Дякую, що ти попався знову таки нам. U A Store — це взагалі-то найпопулярніший ролик на цьому каналі, який набрав найбільше переглядів. Так що U A Store, респектос.
Накиньте мені збірку, будь ласка, якусь.
Ну, Windows одинадцять Pro. А Windows одинадцять Noob буде? Давайте тако, можна було би і п'ять шістсот вліпити, можна було би і терабайтник вліпити, але ну це ж у нас U A Store, так що в принципі тіпочки мене не розчарували, але розчарували дуже сильно. Та ж сама комплектація, але за п'ятдесят одну тисячу. Процесор помінявся тут з Ryzen п'ять п'ять п'ятсот на п'ять шістсот ікс. І за це ти доплачуєш чотирнадцять тисяч гривень. Чоловіки, жінки, діти, е, відійдіть від екрану. Всі. Отак і буде, коротше, чуваки. Отак от у вас і буде. Якщо ви цей комп запустите на оцьому от Game Power, ось так от він і буде виглядати в твоєму компі. Ти, якщо в тебе немає громовідводу, блядь, піздець тобі. І все, да? А де Bluetooth? А да. Як ви можете взагалі сумніватися в цих збірках, якщо тут у нас е, в збірці за п'ятдесят дві тисячі гривень стоїть боксовий кулер ей ем ді, девайси за двісті гривень і монітор на сімдесят п'ять герц. Топ десять причин обрати Stalker два Pro Max. Мене достало це дивитися, мене достало це дивитися. Це якась, це якась повна маячня. Ми маємо теми закривати, а не цю залупу оглядати, окей? ПК ей ем ді Ryzen п'ять вісім чотириста еф. Про ей ем п'ять у мене жодної теми немає. Оце от я промахнувся, звісно. З ей ем п'ять жодної у мене теми немає. Я думав, що буде зараз тільки гівняні збірки якісь. А тут у нас виявляється, щось люди пхають якісь ей ем п'ять, сорок шістдесят, щось ще таке. Хард на два терабайти дві тисячі чотириста гривень. Мені здається, що це схоже на закриту тему. Апгрейд. Справді, хтось це може і придбати, типу якісь там фоточки зберігати, я не знаю, що ще таке. Блять, коротше, в сраку. Давайте, мені прям, щоб закривати теми, мені треба кардинально прямо міняти е, курс, так скажем. дванадцять позитивних відгуків, зовсім не накручених. <laughs> Прийшло мені через рекомендації, да? І тут у нас за ту ж вартість майже що минулий, Ryzen п'ять три шістсот, але ціна двадцять три тисячі гривень. Ось знижка на сто гривень у нас. Класно. Чи можна тут побачити взагалі хороший? Я думаю, сама важча тема, яка в нас тут є, це хороший комп. Якщо ми якимось чином побачимо тут хороший комп, то мій світ явно змінить е, своє, зміню своє загальне уявлення про цей світ. Тому що якщо тут є реально якісь хороші компи на промі, в чому я дуже сумніваюся, станеться колапс. ай п'ять шість п'ятсот.
Ніхуя собі. Ви бачили? Тут і в нас ай п'ять шість п'ятсот, той самий один п'ятдесят перший сокет, який я відповідно і закриваю. Водночас з цим ейч ді Graphics, тобто немає відеокарти в цьому компі. Я вже настільки в безнадії на, на щось, що я просто почав думати, типу, такий, ну добре, хоча б ес ес ді вставили на п'ятсот дванадцять гігабайт, але це, це ж херня якась, типу, якщо так думати, то тебе намахають. Я думаю, що один-два таких випадки були, і вони такі, знаєш, сидять, думають, що реально придбав, йопти, мать. Може тобі ще Windows вліпити за п'ять тисяч ліцензій. А тут й часом у нас теж не без відеокарти. Пизда. Знаєте, я бачив багато. Я бачив багато, але, ну, двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. п'ять шістсот ейч ді без відеокарти. Виключайте, виключайте цю штуку, мені це не треба бачити. Що за розташування блока живлення? Ще би де його поставили? А от що можна знайти тут за п'ятдесят тисяч? Знову ж таки. Це вже не ю ей Store. ар ті екс тридцять сімдесят, вісім гігабайт, ай п'ять дванадцять чотириста і все. І все. Більше нічого немає. Це жах. Мені здається, що в цьому, на цій площадці, на цій платформі зібралися всі найгірші магазини, які ну тільки можуть бути, тому що їм треба бути всюди, і вони, відповідно, поставили себе на всі платформи, які ну тільки можна було це зробити, а пром доволі доступний для цього, тому вони поставили себе на промі. Пром взагалі дуже дивна штука. Тому які тут черті водяться, я, чесно кажучи, без поняття. Ой, а тепер я поняв, які тут черті водяться. дванадцять тисяч гривень. Ось, відповідно, ті збірки, які я очікував тут побачити. ай п'ять тридцять п'ять сімдесят, джі ті екс десять шістдесят три гігабайти. Це у нас тема ще одна. Хоч щось добре. Процесор дванадцятого року з дідом, тема закрита. Клас. ай п'ять тридцять п'ять сімдесят прийшов до нас в лапи. Я думав, що рано чи пізно я його все-таки побачу, я його побачив. Ніхіра тут у нас різно, різнокольорова, різнокольорова заглушка. Клас. Тут, в принципі, нічого і не додасиш. десять шістдесят до вісім тисяч тут не буде. Я це вже знаю просто. Хіба знайдемо саму відеокарту десять шістдесят? <laughs> Оу! Міні-ПК! Туди його. <laughs> У нас тут цей міні-ПК, щоб ви розуміли, в принципі, такий ж самий, як той комп за двадцять п'ять тисяч на вбудованій графіці з п'ять шістсот. Ні, ладно, не такий самий. Це Intel ен сто, це такий собі процесор. Дуже мультимедійний, я б сказав. На ньому хіба відео дивитися якісь. шістдесят ват. Бля! <laughs> Це взагалі читерство насправді, але... Та ніби все чесно. Блок живлення шістдесят ват, а в нас до трьохсот. А ми закриваємо, а, а в правилах такого не було вказано, а добре, а все. І ще мінікомп, а де мінікомп у нас? А ось, мінікомп, у нас дві теми відразу. ес ес ді п'ятсот дванадцять мегабайт, ні.
Прям таки написали мегабайт. Тут гігабайт, а тут мегабайт. Intel N сто. Ви чесно? А як так вийшло? Що тут Vega і Intel N сто? Десь хтось, хтось когось найобує, мені здається. Або я щось не зрозумів, або вони щось не так вказали. Ну, в принципі, чесно кажучи, я схиляюсь більше до того, що вони щось не так вказали, бо я вже бачу тут ес ес ді п'ятсот дванадцять мегабайт. Та ні, тут реально, типу, процесор від Intel, а інтегрована графіка Radeon R X Vega. Ну такого ж не може бути, чисто навіть в теорії, правда? Ага. Ось і він, до речі. Але тут, тут за десять, тут за вісім. Який сенс купувати це тут, блять, я не знаю, типу. Ну мені подобаються такі опечатки, тому що це щось незвичне. Давайте закриємо тему на цей рахунок. У нас Intel плюс ей ем ді, по факту, ну це... От взагалі саме неочевидне, що я міг закрити тут, це Intel плюс ей ем ді. Тому що в процесорах Intel вбудовану графіку ей ем ді я ще не, не, не бачив, <laughs> чесно кажучи, ніколи. Хоч щось нове дізнаємося в цьому, в цьому стрімі, правда? <laughs> А то тут гамно і гамно, бляха. Гамна ми і так багато бачимо. п'ять сімсот екс ті і ай п'ять шість п'ятсот. А! Мені шкода цю відеокарту, що вона тут стоїть. О, хоча б сто герц монітор, о, <laughs> вже класно. Оновлені драйвери та BIOS для стабільної роботи.
За це доплатять дві тисячі.
Водянка тут часом не стоїть. Та яка водянка, блядь, що я придумав собі? Нічого такого немає. Це вже просто. Нам треба дивитися щось екзотичніше більш. Тому що тут, е, тут починаються вже якісь однотипні збірочки. Ryzen п'ять три шістсот і десять шістдесят шість гігабайт. Мені здається, треба було робити тему не десять шістдесят до вісім тисяч, а десять шістдесят від двадцяти тисяч. Я би знайшов це швидше. Ото вже, блядь. М- Знаєте що? Типу, мені не здається, типу. Я собі не придумав. Ви бачите ось? Ну ви не бачите, напевно, через бітрейт погано. Я бачу тут царапини. Це точно царапина. От серйозно. Оце. Не думайте, що я собі придумаю, я чесно бачу тут царапину, тому я закриваю тему поганим станом цього корпуса. Ну, це не поганий стан корпуса, це в загальному тема мала бути з самого початку про подряпини. У нас скільки вже тем закритих? Ох, ніхрена собі. Ну ми так-то тут непогано поназакривали. Лінії ще немає жодної, але ми вже близько, ми вже близько. Давайте по-дешевшому відсортуємо. джі ті сімсот тридцять. Е... Та в принципі це, це low profile відеокарта. А в мене не було теми з компом ейч пі? Ні, не було. Що, блять? В сенсі не було. Я отак прям писав тут ці теми, придумав, у мене написано комп ейч пі. Але ви бачите, тут немає такої теми, то виходить, це двадцять шоста тема. Рахуйте, що ми її закрили. А так, ми закриваємо лоу-профільну відеокарту, бо це, ну, це лоу-профільна відеокарта. Віде- відеокартівська простофіля. Але навіть тут об'єм накопичувача п'ятсот гігабайт, не сто двадцять вісім. Все-таки люди молодці. Молодці, що не ставлять сто двадцять вісім, бо знають, що це дуже мало. Є можливість під'єднання до цього комп'ютера через програму TeamViewer для тіста... Для тіста програма <laughs> Вікторія Аїда двадцять шість. А що? Для віддаленого під'єднання до цього системного блока зв'яжіть з нами через соціальну мережу у Контакті?
А, а, склад оцінених і БУ комп'ютерів пропонує широкий вибір техніки і тіста. Виробник Hewlett Packard. Неправда, це не Hewlett Packard, це ейч пі. Тупі. О, Ryzen п'ять дві тисячі шістсот і шістнадцять шістдесят супер за вісімнадцять тисяч. Водянка! У-у-у. У-у-а-а-у. Та ти що? Це водянка і ще й з- екранчик можна рахувати це за екранчик? Я, я не очікував побачити таке на цьому компі. Я не очікував, чесно. дві тисячі шістсотому водянку побачити, ви уявляєте собі? Два накопичувача ес ес ді, два на терабайт та один терабайт хард. П'ять, ну курва, хоча б, хоча б комплектація нормальна. Хоча б комплектація нормальна. Я не назву цей комп хорошим, але комплектація в нього більш-менш адекватна. Та чуєте, в принципі, давайте отак подумаємо, сімнадцять тисяч п'ятсот. Така комплектація. шістнадцять шістдесят Super, ей ем п'ять, ей ем чотири, дві тисячі шістсот Ryzen. Водянка, корпус непоганий, такий білий. Може це цей? Поставимо оцей комп, такий от? Чи як? Я думаю, що можна, типу, ми, ми краще тут не знайдемо по-любому. Не думав ніколи, що скажу, що дві тисячі шістсот плюс шістнадцять шістдесят Супер за сімнадцять тисяч буде, типу, ок, але тут це непогано. Типу, да, водянка і вигляд в загальному рішає цього компа. сто відсотків китайозна вода? Та ти що? Хочеш сказати, що ось цей комп на шість гривень дорожче вартує, він кращий? Насправді ніхіра, він гірший набагато. Оце от шість сімсот, дві тисячі шістсот буде краще за шість сімсот, і цей комп набагато краще за ось цей. Да, насправді, це дуже схоже, у нас є тут тема, типу, гавняний корпус, але хороші комплектуючі. Воно взагалі не повинно бути пов'язаним якось з ціною. По факту комплектуючі тут ще реально більш-менш хороші. Щоправда, така сама збірка в дропзони за дев'ять тисяч є, от прям така самісінька. Але це опустимо цей момент. В принципі, так і є. Це те плюс тема ще одна. Ні, у нас, до речі, досі, у нас досі немає ліній, типу, по бінго, які могли би пройти. Підключення і зв'язок, вбудована мережева карта, так, максимальна швидкість нуль мегабіт на секунду. Зрозумів, зрозумів. До речі, ви то що собі ду... Тут таке продають? Якби я знав, що тут таке продають, я би це в тему додав. Я за що хотів сказати, ось це, це точно магазин з о ел ікс. Оцей TechnoGeek, онлайн-магазин комп'ютерів. Це точно магазин з о ел ікс. І тому я закриваю тему магазин з о ел ікс, і в нас перша лінія закрита. Мені здається, що в нас тут є величезний шанс того, що ми закриємо прям все. А можем, ми можемо другу частину колись зробити по прому бінго. Так що да, це окей, все файн. ай дев'ять дванадцять дев'ятсот і ар ікс чотириста сімдесят. Що, блядь? Що, що? Ніхіра. дванадцять тисяч п'ятсот. Чесно? Це охереть. Якщо тут чесно ай дев'ять дванадцять дев'ятсот, пише дванадцятиядерний ай дев'ять дванадцять дев'ятсот. Охереть. Є? Купляєш цю штуку, продаєш чотириста сімдесяту, ставиш сюди якусь, як в мене, тридцять вісімдесят Ti і маєш собі компік за тридцять тисяч такий. І саме обідне те, що ось це не закриває жодної теми, яка в нас залишилась. <laughs> Охереть. А це...
Блін, це Wi-Fi. Це Wi-Fi модуль, а не, а не Bluetooth модуль. Нам треба Bluetooth модуль. Wi-Fi модуль не дає зазвичай одразу і Bluetooth, а я не знаю, я не використовую. Типу, в мене, в мене в материнці вбудовано, типу, я майже не користуюсь цією штукою. Бля, ну якщо так, тоді це. Ну, в принципі, це логічно. В принципі, це. Бля, може воно і так і є. Бля, ну ладно, тоді, тоді закриваємо тему, йо. <laughs> Тоді ми закриваємо цю тему, окей, що я, що я зволікаю. Так, нам ще треба знайти екранчик на корпусі. Нам ще треба знайти чотири на три монітор ам чотири до п'ятнадцяти тисяч гривень. дванадцять або двадцять чотири гігабайти оперативки, десь шістдесят до восьми тисяч, D D R три Xeon. До речі, D D R три Xeon, щось я не дивився на це. Ваш F P S съели долгоносики. Що, блядь?
Ваши F P S съели долгоносики. Чтобы восстановить F P S, нужно купить эту чудесную сборку. В этой
Що, блядь? Шо? Я, я цього не чув, добре? Я цього не чув. Що це взагалі таке було? Рожева мишка комп'ютерна бездротова з підсвіткою акумулятором ігрова геймерська. Перенесли, перенесли геймерська. Чому? Те, що вона рожевого кольору, означає, що вона геймерська? Ти диви, який тут ж... Який тут плейбой, блядь, у нас. Вона бездротова і на Type-C? <laughs> Оце капець. Прикиньте, це краще, ніж Superlight перший, виявляється. Це вже в нас друга сторінка скінчилася, я перепрошую, йо-моє. Нас, ну так то, блін, знаєте що? Нам треба робити як? У нас залишилося двадцять сім хвилин, щоб ви розуміли, на всі ці теми. Зараз ми заліземо в дешевше. А це точно ігровий П К? Ігровий П К Dark Flash White Tower ай п'ять дванадцять чотириста F. Сігма! Зато Сігма, ніхіра чуєш. тридцять сімдесят вісім гігабайт, тисяча гігабайт S S D дванадцять чотириста F. В домкраті? Сігма. Тим, що ви побачили, можна описати весь наш, взагалі, все наше перебування на промі. Ось цим саме, ось цим компом. <laughs> Ну, за три п'ятсот так то непогано, знаєте, непогано так. H P A M D A десять. Блядь, це Secret... Секет процесора F M два. То що не ам чотири, ну. Ель Прімо! З монітором, знову Full H D, офігеть, то дайте чотири на три монітор. S S D сто двадцять вісім і все? Да, лише S S D сто двадцять вісім, є, це тема! У нас ось, закрита ще одна лінія, між іншим. У нас ще залишилось насправді так, ну непогано тема. А часу скільки? двадцять три хвилини? Йоп твою мать. Gen Machine Ryzen три чотири триста U. І це ам чотири до п'ятнадцяти тисяч гривень. Тому що це міні-ПК. Вітаю вас всіх. Давайте п'ять. А це чотири на три. Бля, ні, це... Це шістнадцять на десять. Але це квадрат. чотири на три дуже складно, напевно, знайти на сьогодні. Я так підозрюю.
О! О, yes! Yes, у нас є, у нас є чотири на три. чотири на три монітор. Дивіться, біжить купувати комп з аніме-фігуркою всередині. Core два Quad, чотири гігабайти, Nvidia Quadro дві тисячі. Ого. На цій штуці джі ді ар п'ять пам'ять, ніхіра. А хоча, в принципі, джі ді ар п'ять пам'ять, то нічого такого насправді тут і немає, вона давно була. Ладно, ні, йдемо далі, йдемо далі. У нас трошечки, трошечки завал по часу, нам треба, нам треба спішити рухатися. ді ді ар три Xeonчик не, не попадався ще нам, да? Тут десять п'ятдесят, шість тисяч. Будь ласка, дайте якусь десять шістдесят, ну, пощадіть. Міні-компи. Далі тут джі ті екс сімсот сорок п'ять. джі ті екс сімсот сорок п'ять знайшлась перед тим, як десять шістдесят. ар сім триста п'ятдесят. Такі екзотичні. Я таких комплектуючих ніде ніколи не бачив. Xeon, до речі, Xeon ді ді ар три. Вітаю вас, вітаю себе. О, у нас що, скінчилися ікси? Це цікаво, до речі. дві чотириста джі, але... дві чотириста джі, ну та ні, ладно, це не цікаво, я помилився. Дозволить за невеликі гроші грати в сучасні ігри на середньо-низьких налаштуваннях. Що? Зверніть увагу, ціна вказана в корпусі без бокового вікна. Так де вікно тут, блядь? <laughs> Тут немає вікна. шістнадцять п'ятдесят, а чому не десять шістдесят? До речі, насправді дев'ять тисяч за шістнадцять п'ятдесят плюс Xeon на ді ді ар три. Ну це ще насправді, ну, це непогано. Да, я розумію, що Алі, Алік лютий, але дев'ять тисяч. Гамемакс корпус. Цей корпус буде важити більше, ніж я, напевно. Ми, ми не знайдемо до восьми тисяч десять шістдесят, чуваки. Я думаю, ми не знайдемо просто їм. Хіба ми можемо знайти саме десять шістдесят, іменно десять шістдесят. Але це можна рахувати чіт, читами, але кому, кому не похір. Ну от є дев'ять тисяч десять шістдесят. Ну але це не чесно буде враховувати це. Типу, да, от у нас десять шістдесят шість гігабайт навіть за дев'ять тисяч. До речі, чекай, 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 чекай. Тут ж було двадцять гігабайт оперативки, ні? Да, двадцять гігабайт. Прекрасно. У нас залишилося дві теми, це екранчик і десять шістдесят до восьми тисяч. В теорії, чисто часу, часу десь тринадцять хвилин, нам вистачає ще часу. Вообще джі ті екс шістсот п'ятдесят один гігабайт. Яка тут різниця в цінах, це просто жопа. В одному компі за дев'ять тисяч Xeon плюс R плюс джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, а в другому ай сім другого покоління і джі ті екс шістсот п'ятдесят. Я думаю, де би тут дорожче, да? Якщо тут немає екранчика на цих компах, ну що ви, чуваки, ви що, серйозно? Тут не, не буде екранчика? Хочете наді мною прикольнутися? Тут є екранчик, ось відповідно і він. <laughs> На промі є екранчик, офіційно. У нас залишається одна тема, це десять шістдесят до восьми тисяч. Ну да, і в принципі, чуваки, ось о.
Ну, так як написано, так як написано, то це підходить, але я казав, от я прям конкретно казав, що має бути в збірці до восьми тисяч десять шістдесят. У нас було десять шістдесят в збірці до дев'яти тисяч. Я думаю, що ми для цього, ну, це остання тема, чуваки, це остання тема, яка нам лишається, щоб виграти бінго по прому. Тому я думаю, що ми можемо зробити мені поблажку. Правда ж, друзяки з чату? Ні? Блін, тут ніфіга собі тупо, скільки... <laughs> Ви пожалійте мене, блін. Та ну. Та що всі ні, ну... Та ні, ну чуєте, якщо цю відеокарту хтось хоче купити за вісім тисяч, я можу вам таку саму за вісім тисяч продати, знаєте, і потім мати чотири спроби купити такі самі з цього, з олх. Чесно? Чесно причесно? Що, блядь, там було? Ігровий ПК Intel Core ай три десять сто еф, чотири ядра, вісім потоків. Новий, шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири. Знаєте що? сімнадцять гривень, десять шістдесят шість гігабайт. Збірка. Я знайшов. Ура! Ну, ми граємо по правилах промо. Мені все одно. Ми граємо по правилах промо. Е, я знайшов, бачите? десять шістдесят шість гігабайт за сімнадцять гривень. Збірка з ай три десять сто еф. І попробуйте зі мною поспорити. Я, е, мене мої очі не обманюють, вас теж. Ви бачили все на власні очі і все. Тепер я точно можу оголосити п'ять хвилин до кінця бінго залишається, а у нас перемога в бінго по прому. Пром — це така цікава локація, насправді, не розвидана мною, я ще ніколи в ній не був, я один раз зайшов і згадав, що о, ніхіра собі, така, така штука існує, як пром. І ось, ось воно. Ви цього очікували, да? Ви очікували побачити таке, що ви побачили на промі, як, як ви побачили тут? От я теж очікував. Коротше, висновку по цій, по цій локації можу сказати, що тут нічого іншого, ніж олх, я не побачив. Просто ще більше виняткового трешака і багів. Як ось це, наприклад. Купуйте всі ігрові рукавиці, дванадцять штук, по сімнадцять гривень.